Крок другий – говоріть про себе зрозуміло та цікаво. Батьки не віддають дитину в цегляні стіни. Вони не віддають в заклад, вони віддають людям, яким довіряють цю дитину і хочуть отримати якийсь певний результат. Батьки не купують заняття, да, тобто вони не купують програми, вони купують те, платять за те, щоб дитина їх була в комфорті, щоб дитина їх була в теплі, щоб дитина отримала певні знання, щоб дитина розвивалася, щоб розвивала свої певні навички, так, щоб дитина соціалізувалася. Тобто вона хоче, батьки оплачують ось ці результати. Там навіть немає одного результату. Да? Батьки оплачують результати, які очікують, і спокій за свою дитину. Тому, коли ви розповідаєте в усьому, у контенті, у е, цих, е, у скриптах, е, ну, при спілкуванні з, наприклад, там, адміністратора, викладача, коли ви спілкуєтесь безпосередньо з, ну, з потенційними батьками і з тими батьками, які вже у вас ходять, да, то не розповідайте про програму як про програму. Програма наша там складається з того, того, того. Ні, розкажіть, що ця програма дасть їх дитині. От програма підготовки до школи у вас, наприклад, якась особлива. Я знаю, що багато з вас працюють по певним програмам, розробляють свої. Да? Скажіть, що це не просто підготує дитину до школи, да, а що е, дитина навчиться сприймати інформацію, е, пересказувати цю інформацію, структурувати інформацію, да, тобто сприймати великий об'єм інформації без стресу для своєї психіки. Ну, якби е, скажіть батькам е, те, е, що полегшить життя їх дитині. І їм також, бо якщо дитина буде погано вчитися, да, дитина буде нервова, дитина буде мотати нерви батькам, батьки будуть вчити домашки, бо страх і ужас сидіти з дитиною і вчити домашки. Я вам скажу <clears throat> на своєму прикладі, мені якось так повезло, або не, ну я не знаю, моїм дітям, мабуть, не повезло, але я завжди була дуже зайнята мама, я завжди, у мене двоє дітей, я працювала завжди дуже багато, і я своїми дітьми вчила уроки, ну, десь там на початку їх навчання, трошки. А так як вони вчились самі, ну, дівчата, одна і друга, якось так. І я коли, а зараз вони вже взагалі дорослі, навіть молодша вже скоро буде випускатися, і коли я зараз дивлюсь, знаєте, десь в тік-токі я побачу, ось побачила там якісь ролики, там, де оце сидить мама, і ну, це дійсно, це прям не постановочні ролики, да, сидить мама, вчить ці уроки, а та дитина нічого не хоче, вона вже спить, вона нервується.
І я згадую просто, ну, наприклад, як я там вчила уроки, зі мною теж не дуже там сиділи, але в мене там два брати молодших, ну, якось також щось там. І я згадую цей, ілі, або зараз уявляю цей кошмар, <laughs> я б от точно не хотіла б зараз сидіти і вивчати з дитини отак от на нервах урок. Так? Тому обов'язково покажіть батькам, в чому їх вигода, в чому їх зручність. Да? Їм зручно буде, якщо ваша програма дозволяє дітям легше сприймати інформацію, і батькам не треба потім якби убиватись і вбивати свою дитину, нервові клітини, а потім це приходити з чувством провини до психолога і розповідати, що от вони такі-сякі батьки, які, не знаю, там не можуть вчити домашку зі своїми дітьми. Зараз я утріровано це говорю, а ви розумієте про що, так? Розповідайте про вигоди та <clears throat> зміни, які отримує дитина.